Упс. Всім привіт, я продовжую грати в GTA 5. І знаєте що? На налаштуваннях клавіатури нічого не було. <laughs> Тому я не знаю, що мені робити. Ой, я взяла джойстик. Геймпад. Поки я ще не сильно розібралася, як тут з ним. Y сісти в автомобіль. Сидячи в транспорті, використовую А, аби нахилятись. А куди нахилятись? Куди ти зібрався нахилятись? А це що? Навіщо? Так, окей, поїхали тут як всюди. Блін, це якась така гра дьоргана. Дивіться, я і тут. О, так, зараз я всі кнопочки понажимаю. Ой, скло вибив. Пацанюра, Стреч входить на волю, Стреч! Відсидів своє, ми тебе наберемо, чуваче. Окей. Добре, поки ви мені не набрали, я можу поїхати куди? Ой, збити, наприклад, можу... А що це красне? Це що? Люди, які хочуть мене вбити. Поїдемо поки на букву С. Ну, це ж типу місії, як в Сан-Андреас. Всі місії проходимо. Так, цим мені більше подобається ганяти, ніж, ну, на геймпаді, ніж на клаві. Там взагалі повне дно. Преміум Deluxe Motorsport.
You're a racist. What? What?
Ви расист.
You don't like me because you think that I am an Arab.
Що? Я вам не подобаюсь, бо ви думаєте, що я араб.
What? No. What are you talking about?
Що? Ні, про що це ви?
Excuse me. Wait.
Нічого такого, стривайте.
That boy.
Вибачте, ні, почекайте, я цей хлопець, я його наставник.
I am his mentor. I am so proud of you.
Так пишаюсь тобою.
What do you mean, a mentor?
Який ще наставник?
Don't worry about that.
Не зважай.
Okay, so what you got for me?
Добро, то що там у тебе?
James DeSanta. Some kid.
Джеймс Де Санта.
He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh?
Якийсь хлопчина уже просрочив платежі, і в мене таке погане передчуття, що він завдасть машині більше шкоди, ніж ми витягнемо у нього у вигляді надмірних відсотків.
Just go and get it. The house is on
Просто поїдь забери її. Будинок розташований у...
Hampstead, off Eclipse. It's an SUV.
поруч з Екліпсом.
Huh?
Авто позашляховик.
Some Rockford Hills daddy's boy nonsense.
Хлопець якийсь татків синок із Рокфорд Гілз.
Don't worry about it.
Ти за це не турбуйся.
Try to bring the car back in good condition, huh?
Спробуй повернути машину у хорошому стані, гаразд?
Gotcha. Don't worry about it.
Я зрозумів, не хвилюйся.
It's so good to see you, my boy.
Я такий радий бачити тебе, хлопчик мій.
Hey, good luck in law school, huh?
Щасти тобі. У школі.
So, Mr.
Також, містер Кент, ми поговоримо фінансово.
Kenneth, where we...
Що відбулось? Повторити.
So, Mr. Kenneth.
А чо так? А чо я не можу це пройти? Якщо зараз почну її спочатку. Проберися до Щось нове. Так. На Б. Натисніть L, щоб війти в режим прихованості. Боже. А що таке L?
Левий стік. Добре. У прихованому режимі ти створюєш менше галасу. Це зрозуміло. А як я сюди попала? Це мені звідси треба тачку тягнути чи що? Якщо ти не озброєний, піди, утримуючи ЛТ, левий тригер, натисніть Б. Окей, дозволяєте. Так, окей, це все понятно. Далі також треба тихенько. Так, що я поки тут хожу, ще ми з вами дещо обговоримо. Мені сказали в коментах, була така ідея, не знаю. Не відкривається? А як його відкрити? Ключі треба шукати. Що не читати субтитри. Але якщо я не буду їх не читати вголос, якщо я не буду читати їх вголос, то я буду... Можна тихенько не ходити. То я буду читати їх собі в умі, і я все відео буду мовчати. Тому я думаю, це погана ідея. Як відкрити цю фігню, бляха-муха? О, тачка! Щоб дістатися до відчиненого... А, залізь на авто, потім на дах, нажимаючи X. X.
It's just because you have a massive gaper, bitch.
Це тому що в тебе роздовбана лярву. Ах ти ж пелек драний, ти кінець, а він сказав, що в мене роздовбана.
Jimmy called me a
Джиммі назвав мене лярвою.
Tried to knife attack me? No one creeps.
Забери машину, як мені це зробити, щоб не турбувати мешканців?
I'll cut your dick off if you call the administrator. Hey, you know what? I am the administrator.
Тисни L, щоб... Так, я не буду це читати.
Oh my God.
О боже, мій брат.
Seriously? My brother is such a homo.
Так, стіни мітки на радарі вказують, скільки ти створюєш шуму.
Thank you, coach.
Дякую тобі. Так от. О, гаразд, Аманда, тепер просто продовжу рух. Як мені тепер сісти в цей автомобіль? Нафіга я на нього залізла? Мені треба сісти в автомобіль, а я не знаю, яку кнопку жать. Y. То ворота ж спочатку. А, вони самі відкриваються. Клас, блін. Оце я тупак. Блін, все автоматично, який шикарний будинок. Отак от сама того не розуміючи, виконала місію. Зараз буду вчитись їздити. Блін, ренджик такий прикольний, я би на ньому поганяла. Я на ньому поганяю. Дуже мені подобається ця гра. Так, погнали машину. Симеон! Це він мені дзвонить, чи я йому?
Hey, Simeon, I got the ride, man.
Машина в мене, Симеоне, я повертаюся.
I'm coming back. Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is
Якщо цього разу ти її довезеш, я можу продати її ще до кінця дня.
Що? Окей, я її везу. А що таке 9612?
That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull.
Цей 9-мм напівавтоматичний пістолет покладено до твоєї голови.
Don't look around. You just keep driving where you're going.
Не озирайся, просто їдь, куди зібрався.
Hey, come on, man. This was a repo job.
Та годі тобі, чувач, це звичайна реквізиція.
Guy's behind on his fucking note.
Хлопець не оплатив свої кляті рахунки.
Unlikely, considering my son just got the car.
Навряд чи у мого сина машина щойно з'явилася.
And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Дивлячись на все це, мені здається, це якесь шахрайство з кредитами.
A credit fraud? Be serious, dude.
Шахрайство не мели дурниць, чуваче, це просто повернення майна.
I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
Я ціную людей, які виконують доручення, нічого не питаючи.
Maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works.
Може, одного дня ми вип'ємо пиво, і я поясню тобі, як влаштований цей світ.
Who gives you the slip?
Хто тобі дав квитанцію?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
Автодилер на ім'я Симеон Тар'ян.
So this businessman, he look legit to you?
Той, що... Цей бізнесмен гадає, що все робить законно.
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Слухай, чуваче, це стосується лише його і твого клятого сина.
Don't worry.
Не хвилюйся, ми з містером владнаємо все.
Me and Mr. Yetarian, we'll work this out.
Божечки, я нічого не зрозуміла, а потім як зрозуміла. Так, окей, їдемо. Тепер треба точно не розбити цей автомобіль. Добре, що тут по прямій лишилось їхати. Зараз я навчусь. Так, на цій штуці мені більше подобається. На геймпаді мені більше подобається, якось я звикла.
Hey, man, it's Jess up here.
Це тут, чуваче.
Okay.
Добре, зупини машину, пригальмуй.
Stop the car. Pull up. That the place?
Це тут?
Yeah, this the place, man.
Так, чуваче, тут.
Whoa.
Зрозуміло.
Drive into it.
Заїжджай всередину.
Right through the fucking window. And fast.
Просто через це сране скло. Хутко.
I'll put 2 rounds in the back of your skull.
Інакше я всажу тобі дві кулі в потилиці та зроблю це самостійно.
Do it myself.
Man, you can't be for real.
Чуваче, ти, мабуть, так жартуєш?
I look like a fucking joke to you.
По-твоєму, я схожий на придуркуватого клоуна?
Fuck my life, man.
Боже, щоб мене хай йому грець.
What, kid?
Давай, хлопче. Тут же ж тачки. А, оце ця вітрина. Чорт!
Franklin!
Франклін! Що ти, курва, чудиш?
Mr. Simeon, that's not exactly how it looks.
Містер Симеоне, це зовсім не те, на що схоже.
I always trump big for a job well done.
Я завжди щедро винагороджую за добре виконану роботу.
Get out of here, kid.
А тепер забирайся звідси, хлопче.
You mother...
Ах ти ж скотиняка.
Simeon Yetarian doesn't back down from anybody.
Побий Симеона. А як же я А чого це я за нього тепер граю? Я не знаю, як бити, проблема в тому, що я тільки одну кнопку знаю. Щоб ударити рукою, щоб ударити ногою, Х, щоб ухилятись. Х, А, Б. Х ухилитись. Ой, трохи по шапки отхватила. Х рукою. Б для контратаки після ухилення.
You recognize this car?
О, прикольно.
Huh?
Упізнаєш цю машину, га?
Does it look like it's worth 5 grand a month to you?
По-твоєму, вона коштує 5 тисяч на місяць? Расист, клятий, всі в нього расисти. На тобі!
I'm telling you something. This thing's gonna need some serious body work where it's worth 5 grand a month.
Я тобі так скажу, що вона вартувала 5 тисяч місяць. Треба серйозно працювати над кузовом. На! Він погодився взяти кредит, у мене є його підпис.
Yeah. And he agreed to have some punk break into my fucking house?
Он як? А він погоджується з тим, що до мого сраного дому вірветься якийсь шмаркач. Я не знаю.
That kid might be a fucking idiot, but you are a fraudulent scumbag piece of shit.
Може, цей хлопчина придурок драний, але ти покидьок і шахрай. Нормально.
Ugh.
Don't make me have to come back.
Не змушуй мене повертатися сюди. А чого це я за нього грала? А, тут же ж три персонажа, ото щось таке. Місію пройдено. Ускладнення. Час місії. Завершення. 50% далі. Вибір між Майклом та Франкліном знову доступний. Утримайте, щоб відкрити меню вибору. Число зображене біля кожного персонажа в меню вибору показує кількість доступних місій. Одна, дві. Блін, дуже круто. Мені подобається. Це в мене буде 4 персонажа, ніфіга собі. Дивіться, в цього така стрільба точна. А за кого будемо проходити? Давайте за цього одну пройдемо. Чи давайте сьогодні у нас Франклін новий день. Пройдемо за Франкліна. Так, ти улітай. Давайте мені Франкліна. Прикольно, дивіться, який переход крутий.
Say again? How the fuck we get fired?
Повтори ще раз, як це нас звільнили?
Man, it was partly all that bullshit you pulled, and partly the repo's old man making me crash your car into the dealership.
Чуваче, це частково через ту дурню, яку ти влаштував. Частково через те, що татусь клієнта змусив мене в'їхати на машині в автосалон.
You the crazy ass motherfucker in this partnership.
А в нашому деті ти чи той навіжений собацюра?
You better spend them while you got them.
Витрачай гроші, поки вони в тебе є.
Yeah, if you say so.
Добре, як скажеш. Витрачай гроші, так витрачай гроші. Тепер доступні хобі, розваги, амунація, стрип-клуб, кіно, ярмарка. Братко, ти бачив цього мабуть чувака? Як він штурмує свій стріт-арт по всьому місту? Чудить на ура, файно. Малює сроку. Деякі місії можна почати лише певними персонажами. Місії Майкла відмічені синіми буквами, місії Франкліна зеленими. Окей. У мене поки зелені всі. Так, мені потрібно... Касета вже в продажу. 9. Мені потрібний автомобіль. Я забула, як бігати. Так, коротше, сідаю в автомобіль і їду на букву М. Нафіга ти за неї заліз? Так, я приїхала до Майкла, але це ж той будинок, де я тільки що була. Пустий. І що мені в нього робити? Я місію би хотіла. Так, ось тут є жовта штучка, можна на неї зараз стати. Будиночок. Ніч. Батько й син. Угу. Блін, дивіться, в мене немає ніякої ні карти, нічого. О, от дивіться, чувак лежить. Прикол. Привіт.
What do you want?
Чого тобі?
Man, I come by for that drink you offered, that's all.
Чуваче, я прийшов за обіцяною випивкою, от і все.
I wasn't really serious about that.
Та я не всерйоз сказав. Що?
You're here, whatever.
Ти тут не суттєво, сідай.
Sit. You're not gonna rob me again.
Ти ж не грабуватимеш мене знову.
Man, I never robbed you.
Чуваче, я не грабував тебе.
That was just a repossession.
Це була звичайна реквізиція. Гаразд.
You call it whatever you want to call it.
Називай це як хочеш.
I really don't care.
Мені по цимбалах.
What can I do for you?
Що я можу для тебе зробити? Я просто прийшов дізнатися, чи треба тобі чимось допомогти.
Came by to see if there's something I can help you with. I see you doing well for yourself.
Бачу, ти тут добряче розжився. Послухай.
I'm retired.
Я вже на пенсії, а хіба ти не замолодий для того, щоб...
Ain't you a bit young for the pipe, slickers, and staring at a fucking sunset?
Так, не замолодий.
You know, I've been in this game for a lot of years.
Граєш у цій грі, знаєш, у цій грі я багато років і ледь залишився в живих.
I got out alive. That makes me the right age.
Гадаю, тягнути з цим більше немає сенсу. З чим?
You look like a good kid.
Ти хороший хлопець.
But if you want my advice, give the shit up.
Хочеш мою пораду? Зав'язуй з цим лайном.
You work hard, screw over everybody that you love.
Ти обманюватимеш, кидатимеш усіх, кого любиш, калічитимеш, грабуватимеш, убиватимеш усіх без розбору.
Hurt, rob, kill indiscriminately. And maybe, just maybe, if you're lucky, you become a 3-bit gangster.
І, можливо, якщо пощастить, ти станеш ще одним дрібним гангстером.
It's bullshit.
Це все дурня.
Go to college.
Вступи до коледжу.
Then you rip people off.
Тоді ти зможеш знімати людей, знімати з людей, да, капіталізм. Да, це називається капіталізм.
So what I saw the other day was like when a corpse briefly reanimates itself and terrorizes everyone, right?
Тобто те, що я недавно бачив, це коли труп ненадовго встає з могили, щоб тероризувати всіх і вся, так?
What you saw the other day was a guy dealing with pests.
Те, що ти тоді бачив, просто треба було розібратися з паразитами.
Guess I never saw myself as just a fucking pest.
Певно, ніколи б не подумав, що я є цим клятим паразитом.
Well, today's lesson's all about humility.
Ну тоді сьогоднішній урок буде скромним.
Tomorrow we'll try a training montage.
Завтра буде монтаж з центру.
A training what?
Що за монтаж? Забудь, інколи мене поглинає ностальгія за фільмами 80-х років.
I was just lost in an 80s movie fantasy. Yeah, I can see you spend a lot of time here.
Так, бачу, таки дуже неслабо поглинає.
As much as I can.
Ага, практично постійно.
So that's why you here in Vinewood then, right?
Ось чому ти тут у Вайнвуді, так?
Maybe I'm here because I'm just an idiot who thinks that imported palm trees are a good substitute for not really knowing what the fuck you're doing on this earth.
Може, тому що я просто ідіот? Який вирішив, що імпортні пальми замінюють йому розуміння, хто взагалі такий дідька. Що він робить? Господи, чуваче.
Jesus, man. You a good time, you know that?
А ти веселун, знаєш? Не сказала б.
I tell you what,
Я тобі так скажу.
least I can do is buy you that beer.
Принаймні, я можу купити тобі те пиво.
There's a little bar I like.
Дякую. Тут є невеличкий бар, який мені до вподоби.
It's not too far from here.
Він недалеко звідси.
Let's go.
Ходімо.
All right, man. I'm following you.
Добре, чуваче, я йтиму за тобою. Let's go. Пішли.
<sighs> Let's take Amanda's car.
Візьмемо машину Аманди. О, блін, вхідний дзвінок. Як взяти?
Hey, Jim. I'm going for a drink.
Привіт, Джиме, я їду випити з...
Shit! I'm in our boat going down the Western Highway.
Тату, я на нашій яхті їду західним шосе, її вкрали.
It's been stolen.
What?
Що? Яхту вкрали?
The yacht's been stolen?
I was trying to sell it.
Я намагався продати і знаєте, цього не хотіла, мені були потрібні гроші.
I know you didn't want it sold, but I need money, and they don't want to buy it. They just want to take it.
А вони не хочуть їх купувати, натомість забирають, я ховаюся в
Hiding in the head.
You're insane!
рубці. Ти збожеволів? Так, я їду за яхтою.
All right, I'm coming. For my boat! All righty then.
Отже, плани змінилися, у мого любого синочка проблеми.
Change of plans. My darling boy is in trouble. I do what I can to help with that, man.
Я зроблю все, що в моїх силах, аби допомогти тобі, чуваче. Я не побачила. Їдь до Pacific Bluffs.
A gang shootout in Puerta del Sol.
Так, думала, буде якась прикольна місія, вона ще прикольніша, ніж я думала, має бути.
Don't ever have Hey, man, look, if I had kids, I don't think no parenting issues would arise over who had both privileges and who don't.
Так, оце я читати не буду. Тому що я буду дуже довго їхати. Хто хоче, читає.
Shit, motherfuckers be lucky to see the bathtub.
Отак будемо. Оці діалоги важливі якісь.
Shit, things that Nah, but, you know, shit, I was making a point.
Буду читати там, де катсценки, а оці будете читати самі.
Apologizing, self-deprecation.
Думаю, це буде найправильніше.
I know it well.
Так я буду швидко і правильніше всього.
Yeah, man, but shit, where the boat at?
Так я буду швидко їздити, і так я буду розуміти, про
Little shit's been hijacked. They're somewhere on the Western Highway.
Man, ain't you worried?
що йде річ.
About my boat? Yeah, I am.
But you can always buy another boat.
І вам не буду наврати своїми словами, чи я і так багато говорю.
Yeah, tell my accountant that.
Man, you can always get credit for one.
But have you come repo it? No thank you.
Так.
All right, homie.
Ой-ой-ой-ой-ой.
I ain't your homie. I'm someone you want to impress.
Ой-ой-ой-ой. Там щось цікаве розказують.
Real. Man, I thought you was retired.
Хтось про яхту розказує, а вона що?
Why the fuck do I want to impress some slipper-wearing motherfucker?
Вона їде?
Because I can still teach you a thing or two.
Промазала трішки.
Secret but heavily marketed new hardware is just days away now.
Його номера який? Крістал? Ну, я приїхала сюди.
Oh, there it is.
Он там, он моя яхта.
That's my boat.
Угу.
Your boat's in a fucking hurry, man.
Yeah, well, we'll catch 'em.
Старий твій. Підвести Франкліна до яхти. Блін, я зараз буду то за того, то за того, то за того, то за того, так?
We got a plan?
Ого! У нас є план. Звісно, якомога ближче, а ти застрибнеш туди.
Once I get us up close, you're the boarding party.
More like the falling in traffic party.
Без питань.
You'll be fine.
Швидше. Та пошевелись, блін.
Anything happens, I got a piece of the glove box. I'll cover it.
Oh, yeah, man, fine.
Так, щось він там йому розказує, це, мабуть, би треба було б знати, але я не знаю.
So you thought of everything, right?
Well, you said you want to learn the old way of doing things. This is the old what?
Hey, steady, man.
No.
Мама мія, місію провалено, Франклін помер. Я знаю, що зараз буде.
Oh, there it is.
А, блін, прикольно, тут збереження,
That's my boat.
Your boat's in a fucking hurry, man.
але, мабуть, ми зараз на цьому завершимо.
Yeah, well, we'll catch 'em.
Зараз ще раз спробую. Бо в мене не вийде, але ще раз спробую. І якщо ні, то ми просто продовжимо з цього на наступне.
We got a plan?
Блін, подивіться, як він їздить.
Sure.
Хіба я зможу щось з цим зробити?
Once I get us up close, you're the boarding party.
More like the falling in traffic part.
Застрибуй.
You'll be fine. Anything happens, I got a piece of the glove box.
Куди тебе треба підвести, щоб ти застрибнув?
I'll cover it.
Oh, yeah, man, fine.
Треба ж так їхати, щоб він не впав.
Just fucking fine.
О! А, хай йому!
Damn!
Натисни Б, щоб... Це мені не потрібно. Блін, то йому ж треба триматись. Заради всього святого, благаю, припини.
Ah!
А, срань собача.
Ah, this is gonna kill me.
Так же можна розбитися, що він сказав?
Damn! Get him off my ship! Not the engine!
Ой, там якийсь чувак!
Fucking engine! Hey, there ain't room up there for the both of you! Get your fucking hands off of him!
О, він його скинув. Ну нічого.
Hey, stop throwing assholes at me!
Забери від нього. Годі кидати в мене цих придурків. Ну так.
Man the lifeboats, you prick!
Ну, падлюки, розбігайтесь по шлюпках. А я можу за того зараз почати грати? Ні, я не можу. Пристреліть злодія. Використовуйте R, утримуючи LB. Блін, утримуючи LB, щоб цілитись. Що таке R? Я що знаю? Я не знаю, що таке R, розумієте? А, мабуть, знаю.
А кого мені треба вбити? От ту дівушку? Це буде важко. Їхати і вбивати. Ой-ой, тормоз. Блін, я не можу, дуже багато рухів. А як стрельнути? <gasps> Вони викинули Майкла. А я не розібралась, як стріляти. Ой, Майкла, блін, Франкліна. Так, все. Розберусь, як стріляти в наступній місії. Подивлюсь в наступному відео. Не знаю, що там в мене за відео вийшло, але якесь таке. Розбираюсь, я учусь грати. Мені радили навчитись грати, я учусь грати разом з вами. Учимось разом. <laughs> Все, я всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Класна гра. Підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки, пишіть коменти. Бувайте! До зустрічі в наступному відео.